Ми прокидаємося і часто одразу стрибаємо в потік думок, справ, тривог. Але перші хвилини ранку – це золотий час. Час, коли можна налаштувати свою душу та свідомість на вдячність, а вдячність – це не просто гарне слово, це ключ. Коли ми дякуємо, ми з'єднуємося з життям. Ми змінюємо фокус із того, чого нам бракує, на те, що в нас уже є. Ця коротка молитва, як теплий промінь, вона заземлює, наповнює, повертає до себе. І якщо хочеш почати день із внутрішньої сили, довіри і любові, просто послухай цю молитву і дозволь собі відчувати. Дякую, Боже, за цей новий день. Дякую за моє життя, за можливість почати з чистої сторінки. Дякую за моє тіло, сильне, розумне, живе. Дякую за мій розум, що вчиться, зростає і шукає істину. Дякую за душу мою, за її глибину, її світло, її шлях. Дякую за кожну людину, яку я зустріну сьогодні, за кожну можливість, що наблизить мене до моїх мрій. За радість, бо вона наповнює мене вірою. За твій Божий захист. Я у безпеці, я під захистом, і я дякую за це. Сьогодні я відкритий до добра, я гідний і гідна любові, достатку, гармонії. Я творю своє життя з вірою і вдячністю. Веди мене сьогодні, Боже, куди мені слід іти. Допоможи мені діяти з любов'ю, говорити з мудрістю, жити зі світлом у серці. Дякую, дякую, дякую.